Пропоную вам сьогодні пройти тест і дізнатися, чи є у вас або у вашого партнера ознаки аб'юзивної поведінки. Я вам сьогодні розкажу п'ять найголовніших ознак аб'юзивної поведінки, наведу вам приклади з реального життя, і ми поговоримо про те, чи можна взагалі з цим щось зробити. Обов'язково додивіться це відео до кінця, це може змінити ваші стосунки. Давайте спочатку ми з вами розберемося, що ж таке аб'юз. Аб'юз – це форма маніпулятивної або насильницької поведінки, яка налаштована на агресію, на маніпуляцію і на експлуатацію іншої людини. Аб'юз може бути різний. Давайте ми познайомимося з формами аб'юзу, тому що деякі люди розуміють під аб'юзером тільки те, коли людина, наприклад, б'є фізично. Тобто фізичний аб'юз. Він може бути не тільки фізичний, він може бути психологічний, сексологічний аб'юз, економічний аб'юз, емоційний аб'юз і також фізичної формі. Тобто їх дуже багато форм. У деяких випадках вони взагалі зустрічаються, ці форми разом, поєднуються в однієї, наприклад, людини. Чому виникає цей аб'юз? Це може бути від низької самооцінки. Це може бути від перенесених травм в дитинстві. Це може бути людина, у якої є нарцисичні та антисоціальні нахильності, такі риси особистості. І, звісно, це соціальне оточення та сім'я. Дивлячись, де народилася, де проживала дитина, людина і що вона бачила взагалі в своєму соціумі, в оточенні. Ну, не будемо завжди говорити зараз про погане, є і хороша новина. Аб'юзивну поведінку можна змінити і треба змінювати. Лиш додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, як. Переходимо до найголовнішого. І це п'ять ознак. Собі відмічайте, чи аб'юзер ви або ні. І перша ознака аб'юзивної а, поведінки – це контроль та маніпуляція. Це людина хоче знати, де був її партнер або партнерка. Це завжди підглядання в телефоні. Така людина хоче знати кожен крок свого партнера. Тобто повністю, можна сказати, заволодіти їм. Як це проявляється в реальному житті? Покажи мені свій телефон. Де ти сьогодні був? З ким ти сьогодні розмовляв або розмовляла? Хто тобі сьогодні дзвонив? Коронна фразочка. Якщо ти мене насправді любиш, то ти, наприклад, не будеш ходити на ті зустрічі. Якщо ти мене насправді любиш, то ти не будеш е, спілкуватися з тою подругою. Ну і в цьому роді все інше. Друга ознака – це приниження та знецінення свого партнера. Це коли ви або ваш партнер е, неконструктивно критикуєте свого партнера, а лише для того, щоб він почувався себе невпевнено. Ви принижуєте а, свого партнера або жартуєте над ним Або ви жартуєте на ті теми, на які партнеру взагалі не смішно, або це його ображає. Як це буде виглядати в реальному житті? Приходить, наприклад, чоловік з роботи. Раніше в нього була тридцять тисяч гривень зарплата, а сьогодні йому там заплатили тридцять дві тисячі. Для людини це, можна сказати, такий позитивний досвід, він щось досяг, ну, йому повищили зарплату на дві тисячі гривень. Людина радується. А ви кажете, а що таке? Що це дві тисячі? Що ти, що це таке? Ну, то що зараз за дві тисячі той куплеш? Або, наприклад, ви жартуєте над його або над її мамою. Йому або їй це не подобається, але ви берете і все одно це робите. Це аб'юз також. Це емоційний аб'юз. Третє. Це ігнорування та мовчазне покарання. Ви караєте свого партнера своїм мовчанням, коли вам щось не подобається. Це коли ви замість того, щоб вирішити якусь конфліктну ситуацію, ви берете і закриваєтесь в собі спеціально, на секундочку, спеціально. Закриваєте десь кімнату і зовсім взагалі не відповідаєте на її питання або на його, тобто ігноруєте. Якщо людина просто хоче з вами поговорити нормально, вона хоче вияснити якісь проблеми, що її турбує, то ви берете і просто розворачуєтесь і просто кажете, я пішов, наприклад, або пішла, я піду лягу і буду дивитися TikTok, не чіпай мене, будь ласка. Ви знаєте, що людині дуже буде погано, але ви все одно це робите. Або, наприклад, ви через, там, наприклад, три дня після сварки ви не розмовляєте з партнером, тобто також ігноруєте його. Це також психологічний аб'юз. Давайте ми з вами розберемося, як це може виглядати в житті, смоделюємо ситуацію. Наприклад, ви посварилися і замість того, щоб партнеру чітко донести, наприклад, свою думку, ви йдете і виходите зі своєї кімнати. Партнер, звісно, сидить і думає, а що мені далі робити? Або, наприклад, після сварки ви а, виключили телефон, пішли кудись гуляти. Звісно, партнер за вас переживає, ви це знаєте, але вам це подобається. Ну і, звісно, дуже велика проблема, коли люди не розмовляють один з одним, коли немає нормального діалогу в парі, виникла у вас конфліктна ситуація. І ви замість того, щоб поговорити з партнером, дати йому, наприклад, відповіді або сказати, слухай, ну мені то-то не подобається, ви десь закриєтесь, підете, будете мовчати, і цей конфлікт ще буде більше наростати. Це є велика проблема. Є люди, які не спеціально так роблять, а є люди, як аб'юзери, вони роблять це спеціально. Вони навіть можуть отримувати від цього задоволення, що їх партнер якось там шкодує, думає про них, здогадується, що йому там її не подобається. Це все реальні проблеми з нашого життя. І так роблять не тільки, не обов'язково так роблять аб'юзери, але в основному це вони так роблять. І мало того, отримують від цього задоволення. Четверте – це ревнощі та обмеження спілкування. Ви ревнуєте свого партнера до усіх підряд без причини і хочете від нього пояснень. Це коли ви контролюєте його соціальні зв'язки, його або її соціальні мережі, його або її спілкування з друзями. Або ви забороняєте ходити на зустрічі, на рибалку їздити, ходити займатися спортом, спортзал, бо може хтось на її або на його подивиться. Моделюємо ситуацію, як це може виглядати в житті. Покажи мені, будь ласка, кому ти поставив лайк. І що ви там на цієї зустрічі ходили? Ти на, на такі зустрічі більше не підеш. Ну яка рибалка? Ну побудь зі мною, ну яка рибалка? Так це виглядає в реальному житті. Але якщо, наприклад, вам зраджував партнер або партнерка, і ви вже і докази це знаєте, і ви вже вам надоїло це все, його зради або її, і тому саме ви сумніваєтесь в ньому не безпричинно, то тоді це не аб'юз, це ваш психологічний захист. Якщо ж ви безпричинно ревнуєте до усіх підряд, то це вже аб'юз, це вже може бути від вашої незрілої самооцінки і низької самооцінки. Ну і п'яте. Звісно, це фізична і емоційна агресія. Це коли е, ви підіймаєте руку на свого партнера, ви кричите на нього безпричинно, ви змушуєте е, боятися партнера своїх реакцій на його слова. Ну і, звісно, це коли ви погрожуєте або ви використовуєте фізичну силу у сторону свого партнера або партнерки. Як це може виглядати в реальному житті? Звісно, це коли чоловік б'є дружину, або дружина б'є чоловіка, що буває, ну, рідше, так? Бо того, що чоловік, він фізично сильніший, ніж жінка. Або ви погрожуєте. Ще раз так зробиш, я тебе вдарю, наприклад. Або я зараз тобі скажу таке, що ти ніколи про це не забудеш. І давай цю точку най- найболючу, так, якісь там недоліки розказувати. Ось так може виглядати аб'юз. Ми з вами поговорили про п'ять основних ознак аб'юзивної поведінки. І далі ми з вами поговоримо, що з цим робити, якщо ви виявили у себе або у вашого партнера ці ознаки. Якщо ви себе впізнали на цьому відео, не панікуйте. Треба розуміти, що аб'юзивна поведінка, вона йде більш за все з дитинства, але її можна змінити. Як же уникнути аб'юзу і не попадатися на це все? Навчіться довіряти Партнеру або вашої партнерці. Довіра – це найголовніше у ваших стосунків. Якщо, звісно, ви не довіряєте після, наприклад, зради, після чогось реально е, значущому для вас, то це одне. А якщо ви просто йому не довіряєте, то це вже інше. І треба навчитися довіряти, треба навчитися розмовляти зі своїм партнером, не закриватися від проблем, а навпаки відкриватися для свого партнера. Тому що завдяки нашим словам, завдяки діалогам можна вирішити в парі майже абсолютно все. Саме тому психотерапія – це терапія словами. А якщо вам важко впоратися самостійно, то зверніться, звісно, до спеціаліста. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки, якщо вам сподобалося це відео і воно було інформативним. Задавайте питання і давайте мені якісь теми, на які ви б хотіли почути від мене відповідь. Я обов'язково зніму про них відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм. Якщо вам потрібна моя допомога, пишіть мені в інстаграмі та записуйтесь на консультацію. Пока!